Вітаю! Як я і казала, я буду не в своїй кімнаті. І, може, ви не очікували, що я буду навіть не в іншій кімнаті. Але я хочу передати привіт мамо. Сьогодні я вирішила вам розповісти, як я докотилась до того, що я зараз їду одна в місто Київ. Що я можу сказати? Зараз 10:50, ви бачите тільки диктофон, але я постаралася вам <laughs> зробити більш-менш картинку. Зараз 10:50, я п'ю дуже смачний чай <laughs> і їду в місто Київ. Мені було дуже непросто, я вирішила переїхати в місто Київ, тому що я не бачила майбутніх своїх перемог, майбутніх своїх дій в місті Одеса. Я люблю те місце, мені вже подобалось воно, я його люблю за море, за чистий воздух і так далі. Але це місто не моє, не мої люди і зовсім не мій вайб. Я вирішила, що треба щось осмислюватись в цьому житті, треба переставати думати про те, що я на одному місці, і тому ми вирішили переїхати в місто Київ. Точніше, я переїжджаю <laughs> одна. Мої батьки і я з міста Кривий Ріг, я вже це казала, і я дуже сильно люблю то місто, але ми переїхали в місто Одеса, тому що там мій отчим, я його дуже сильно люблю, і ми вирішили з родиною, що треба їхати в Одесу, переїжджати і повністю жити. Так ми вирішили переїхати повністю сюди, і ми вирішили, що це місто, яке повністю нам підійде. Але прожила я там вже більше 3 років, і я зрозуміла, що це зовсім не моє місто, не мої люди, не... Ну, а і що я можу сказати, ми дуже довго вирішували, чи їхати мені в Київ, чи ні. Там зараз знаходиться мій хлопець, і я їду не до нього навіть, але я переїжджаю ближче то туди, ми будемо часто бачитися, і <laughs> я вирішила, що це буде найкраща ідея. Київ – місто, де можна розвиватися, де можна показати себе і більше роботи. Плюс я жила не в самій Одесі, а в Одеській області, тому мені було дуже важко знайти роботу, де б я змогла їздити додому і одночасно бути на роботі допізна, тому якось так. Ця ідея нам далася легко, мої батьки дуже довго ми це приймали. Я ще працювала на старій роботі, і це все мені дало дуже великі результати. Я дитина, яка дуже любить своїх батьків, дуже любить повністю Все, що саме моє, всіх мої кімнати, коти, собаки і так далі. І ця... Вибачте, я обіцяла мамі не плакати, але <laughs> зараз розповідаю, вже сумую. Пробач, мама. Я пообіцяла, що собі, що я буду приїжджати кожен місяць додому. Я досі вважаю це своїм домом. Я людина, яка любить свою родину і дуже люблю свій дім. Але така дія допоможе мені розвиватися в майбутньому. Ця дія буде допомагати мені розуміти, що я хочу, <laughs> розвивати свої фотографії, тому що в місті Одесі я не дуже любила це місто. Він не давав мені комфорту. І на даний момент я буду хоч і жити не в самому центрі <laughs> Києва, як я мрію, але все одно я буду жити дуже поряд, і це буде мені допомагати розвиватися, допомагати створювати якісь дуже цікаві ідеї, дуже цікаві моменти. І тому <laughs> я вирішила, і ми вирішили з родиною, що мені пора переїжджати. Да. Це була дуже важка <laughs> дія, дуже важкий стан. Я місяць просто на іголках, і тому це було прийнято, це було зроблено і це було виконано. <laughs> Дякую моїй мамі, дякую моїм батькам вообще, що я змогла переїхати. Мені без них дуже важко вже навіть, поки я їду в поїзді. Але так, напевно, буде краще, і кожен це повинен пройти. Це, напевно, відео вийде самим душевним, <laughs> самим чесним. Тому вибачте, будь ласка, що <laughs> я тут заливаю вас своїми сльозами. Я буду дуже сильно сумувати за своїми котами та собаками. Це мої діти. Але я знаю, що вони будуть в безпеці, я знаю, що вони будуть там поряд з моєю мамою. Так що ось так. Зустрінемось вже в місті Київ. Я надіюся, вам хоч щось буде чутно. <clears throat> Я вже в місті Київ, відпочиваю, радію життю. А також саме прекрасне те, що вчора в мене була істерика, а сьогодні я вже п'ю каву. І це дуже приємно, точніше, не каву, а какао. Дуже приємний настрій, хоча й дуже холодно. Я приїхала і така холодіна.
Коротше, я відпочиваю, набираю сил. Завтра буду дізнаватися за роботу. Я приїхала сюди все-таки не тільки відпочивати, якби. Тому якось так. А зараз надіюся, що мій стан наладиться, і я буду відчувати себе реально краще, бо so-so. So-so. Вітаю! Да, я вже в парку, тут дуже гарно, дуже цікаво. Я що можу сказати? Я вже другий день в Києві, і це дуже важко, якщо ви людина, яка дуже звикла до батьків, ви будете, як я, страдати. Я дуже сумую за ними, я сумую за своїми тваринами, і мені дуже важко. Я також дуже сумую за своїм квартирою, бо я зараз живу у друзів, і там не ремонт. Тому я вам і знімаю тут. А ще мені хотілося розказати, що якщо ви будете переїжджати, можете речі перекинути новою поштою, відправити, а потім вже їхати сюди своїми ножками. Бо я таке зробила, і це було дуже комфортно. А ще купляйте шампунь сразу тут, і такі там баночки всякі недорогі. Бо я таке зробила, і я дуже рада. <laughs> Хоча моя голова жирна вже другий день. Ну і ладно. Я замовила дуже класний шампунь, бальзамчик там і всяку таку штучку з магазину Сойка. І вам в цьому відео протестю скажу, як мені їхня шампунька. До речі, парк дуже гарний, це парк Перемоги, і я просто задоволена їм. А ще в мене от така аварія. І якщо ви думаєте, що це чуть-чуть, от. Вітаю! Слухайте, що я можу сказати? Сьогодні я вже третій чи четвертий день в Києві, чесно, вже забула, і, ну, це, напевно, четвертий все-таки день, і що я можу сказати? <laughs> Мені важко, мені дуже морально важко, тому що я, по-перше, не можу знайти роботу, всі роботи, на які я, точніше, розраховувала, або щось не підходить, або я просто <laughs> Мені не подобається те, що вони мені предоставляють. Що на рахунок того, як я живу в Києві? Мені дуже подобається це місто, воно для великих вершин. Тут можна багато працювати, багато чого зробити і багато чого досягти. Я дуже фанатію вже по красоті цього міста, тому що тут занадто багато парків, занадто багато всього цікавого, і мені просто цікаво тут спостерігати за цим всім і радіти, що таке є. А чи рада, що я переїхала? Так, звісно, я рада. Але є нюанси, <laughs> це по-перше. Вам треба знати, на що ви йдете, якщо ви будете переїжджати. По-друге, я людина, яка дуже звикла до своєї родини, і коли я переїжджала, мені було занадто важко, як я вже казала. І зараз досі мені важко, я з цим трошечки <laughs> змирилася, але мені ще досі важко. Ну і що я можу ще розказати, це те, що з роботою не кидайтеся на першу роботу, яка вам підійде, а точніше, не підійде, а ту, яку вам предложать, бо можна знайти щось краще. Але це чисто моя думка, бо я вже спробувала подати в ті роботи, які я дуже сильно хотіла, а результат такий, що ця робота мене розочарувала повністю. По-перше, треба робити за 10 людей, а по-друге, ти просто страдаєш від того, що в тебе зарплата 15 тисяч. Вибачте, звісно, але 5 змін відпрацювати і потім тільки 2 дня вихідних, а ти працюєш за 15 тисяч, мене трохи не влаштовує. Да, я людина трошки, може, і <laughs> биковата, але я просто знаю собі ціль, знаю собі міру і знаю, що мені потрібно. І вам теж рекомендую це робити. Взагалі, місто дуже гарне і дуже чарівне. Мені сподобалося прогулюватися і також мені сподобалося мати тут багато чого цікавого. Але <laughs> місто не для кожного. По-перше, той, хто любить шум, їм підійде, а той, хто не любить шум, вам не підійде. Ну, це логічно, давайте скажемо так. А ще я можу розказати про себе емоційно. Мені досі важко, мені дуже важко з тим, що я там жила, а тут зараз інше зовсім. По-друге, я живу не в своїй квартирі або там не зйомній квартирі, яку б я хотіла. Я живу у знайомих, і тут треба правила мати, і з цього мені важкувато, але що поробиш, якби <laughs> хоч так. Я надіюся, що на цьому каналі я буду показувати багато чого цікавого, як я розвиваюся і як все гарно виходить. А також я хочу поділитися з вами своїм прекрасним досвідом, як мені тут живеться, і якщо вам буде цікаво, можете спостерігати за цим. Я буду чекати від вас коментар, як вам відео, воно більш емоційне і просте, але тут ви можете відчути всі мої печальні болі і Як мені було важко, як мені зараз важко. І якщо вам сподобалось відео, я буду рада, якщо ви мені прокоментуєте його, поставите вподобайку, підпишетесь на мене. Мені дуже буде це реально приємно, і я буду рада, що моя сторінка продвигається в українському контенті. Також я хочу сказати, будь ласка, донатьте на ЗСУ, щоб наша країна процвітала і <laughs> нарешті тут все було гаразд. Так що, будь ласка, донатьте, робіть все можливе, і я рада, що в мене є такі прекрасні глядачі. Всіх цілую, пока!
До речі, шампунь бомба. Мені дуже сподобалося, як він робить волосся дуже гарним. Короче, беріть його.